Кого немає кохання, там можете встріти своє кохання. Так, я оце ще хочу м, розказати. Була в городі і помада. Нашла помаду дома. Нашла помаду. Така темненька. У мене такі розові, ну я не люблю яркі такі. Я щось люблю, люблю такі спокійні тона. І бачу, уже м- мода опять вертається. Помните, як ми з цикухи бігали. М, Чорні такі помади були, в кожного була така помада, синя, синя, чорна. О, були красиві. Красота аж порхала. Мода вертається. Мода вертається. Так, що на порозі, які новини на порозі? Що на порозі, які новини на порозі? Готовтеся до якихось змін у своєму житті. Ідуть нові зміни у- до вас у життя. Це може бути, или ви знайдете нову роботу, опять я скажу, це йде стабільність до вас у фінансах. Ви будете якось впевнено на це дивитися, рішати ці проблеми. От буде у вас такий, буде момент у житті, даже будете щось вибирати, це може з професії, це даже може і знайдете якийсь спокій у чомусь. У когось професія пов'язана, робота з людьми, це може якась е, освіта, це може якась соціальна сфера. Таке. Так. Готовтесь собирати плоди своєї роботи. Готовтеся собирати плоди своєї роботи. Ви впевнено до чогось йдете. Ви маєте досягнути, ви маєте досягнути, жінка м- чи чоловік, перевертайте на себе, ви маєте досягнути до себе, дося... до чого ви тянетеся, до чого ви тянетеся. Справедливість на вашій стороні. Ви людина, яка бачить все своєї колокольні, понімаєте? Все зверху ви бачите, все ви зверху бачите. І вам видніше, як вам лучше. От той дорогою і підете. Там можете встріти і своє, хто, в кого немає кохання, там можете встріти своє кохання, пов'язане з роботою. Оста, оставайте отамо в минулому все, оставайте, хай воно стається назаді, не беріть нічого з собою в торбу, наберете все при дорозі. Куди хто піде, хто піде, знайде нову роботу, там може і знайти своє кохання. Отак.